Доброго дня, діти! Поряд з нами живуть багато живих істот. Це рослини, різноманітні тварини, а також птахи. Але є ще маленькі істоти, про які ми з вами сьогодні поговоримо. Вгадайте, хто це? Зимою спить, літом бринить, над садами літає, солодку росу збирає. Це бджола. А це хто? На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Це метелик. Наступна загадка. Я комашка, я жучок, а на спині сім крапок. Я червоні крила маю, попелицю скрізь збираю. Це жук сонечко. І ще одна загадка. Цілий день вони працюють і будинок свій будують не для себе, для родини, для всієї мурашини. Так, діти, це мурашки. То про кого у нас буде сьогодні розмова? Про комах. Взимку комах ми не можемо побачити. Вони ховаються в корі дерев, як оці жуки, в мурашнику мурашки ховаються, і в вуликах, там зимують бджоли. Навесні комахи прокидаються і починають пересуватися. А як саме? Жук-солдатик повзе, мурахи теж повзають, ще повзають гусениці, а також попелиця. А хто ж літає? Літає метелик, літають мухи, літають бджоли та джмелі. Жук-сонечко може і літати, і повзати, а коник пересувається стрибками. А кому слугують їжею комахи? Птахам, жабкам. А як же комахи вберігаються від них? Намагаються стати непомітними. Наприклад, є захисний окрас. Коник має зелений колір і його не видно в траві. Мурашки мають колір землі, піску, глини, дерева, тому їх теж не видно.
А ось метелики, діти, здалеку важко відрізнити від квітів. Гусінь теж має захисний окрас. Вона здалеку схожа на листочок. Комахи бувають корисні та шкідливі. Наприклад, бджілка. Вона виробляє мед, який корисний для здоров'я і дуже смачний. Жук-сонечко знищує попелицю, яка шкодить рослинам. Джмілі та метелики перелітають з квітки на квітку, переносять пилок, тим самим запилюють рослину, щоб були плоди та насіння. А ось шкідливі комахи. Це муха. Мухи літають повсюду, навіть по смітниках, а потім вони можуть сісти на їжу, перенести мікроби, і людина може отруїтися і захворіти. Це комар. Комари кусають людей і можуть переносити небезпечні хвороби від людини до людини. А це гусінь. Гусінь шкідлива тим, що поїдає зелене листя і може знищити рослину. Сьогодні, діти, ви дізнались багато цікавого про комах. Вони бувають різні, безпечні і небезпечні, шкідливі та корисні. Але всі комахи потрібні природі. А ще вони маленькі і беззахисні, тому не треба ловити метеликів та жуків сонечок. Вони не зможуть жити у вас вдома. Не треба давити мурах та жуків-солдатиків. Послухайте віршик, як потрібно берегти природу. Метелика ловити я не хочу, він квітка неба, хай живе собі, хай крильцями барвистими тріпоче, щоб радісно було мені і тобі. І квітку лісову не стану рвати, її додому я не понесу, бо вдома їй джміля не погойдати і не попити ранками росу. Сподіваюсь, діти, вам було сьогодні цікаво. А зараз я прощаюся з вами до наступних зустрічей.